Таро-прогноз на повню 5 листопада. Ну що, подивимося, яка енергія, яка основна подія, до чого готуватися конкретно тобі, дивись свій знак по сонцю. Тож починаємо з овнів. Овни, слухай, ну до чого готуватися? Точно до розбірок в відносинах, точно до чогось емоційного, до емоційних розмов з своєю парою, з партнершою, партнером, з тим, в кого до тебе є тісний енергетичний зв'язок. Часом це говорить також про кармічність партнерів. Тобто, бачите, тут навіть на зображенні такі поєднання, дуже чутливе поєднання. Може, навіть не у стосунках ви з цією людиною або вже не у стосунках, буде дуже сильний емоційний побутник до ведення певних розмов про почуття. Телець. Ох, у тельців. О, карта така активна, що аж сама летить. Це карта, власне, прийняття рішень, ініціативи, дуже стійкої позиції, вимушених дій, які спровокують саме стояти на свому, не поступатися. Це якби відстоювання своїх прав, кордонів, своєї думки і своїх бажань. Також прояви у ініціативи в місці, де її не вистачає, де справи, можливо, не рухаються з якоїсь точки. Близнюки. Близнюки, ну вам точно потрібно відпочити, трошки віддалитися від, знаєте, навіть абстрагуватися, вийти за межі ваших справ. Є такі ситуації, коли краще бездіяти, побути наодинці і врешті почути своє справжнє бажання, бо воно може розходитися з тим, що насправді зараз відбувається у вашому житті, до чого ви справді прагнете і куди пушите ситуацію. Тобто ви кудись женете, а там не виходить, а причина у тому, що, можливо, вам істинно не цього хочеться. Подумайте над цим. Раки. Ох, у раків. Починання, покупки, трати, щось ідеологічно цінне для вас. Починається щось. Це великий початок. Хоча повня – це завжди кульмінація, видно, ви до цього давно йшли. Це результат ваших інвестицій, це певне бажання вкласти кудись фінанси, це покупки хороші та вдала продаж. Це хороший фінансовий старт, особливо для тих, хто починає проект, йде на нову роботу, хоче позбутися якихось речей, не знає, чи за вдалу ціну. Зараз у вас все йде дуже добре, в торгівлі особливо. Леви. У левів. Хочеться визначитись в емоціях, в почуттях, можливо, ви давите навіть на когось, а хтось ще не зрілий. Ви попереду емоційного, знаєте, свого такого цілого потягу. Ви несетеся з неймовірною швидкістю, у вас вирують та зароджуються нові почуття, але ви прагнете, щоб і у інших людей були емоції. Можливо, ви захоплені якоюсь ідеєю і хочете інших якби заразити нею. Хороша карта для тих, хто працює у маркетингу або намагається рекламувати свої послуги, бо ви зараз здатні на ентузіазмі, на великому пориві вершити величезні справи і переконувати інших в тому, що їм це потрібно. І так, далі діви. Діви. Це карта конкретно таких певних розчарувань в людях. Хтось вас може в собі розчарувати, або ви можете просто, знаєте, навіть в певній масі, в колективі розчаруватися. Таке враження, що світ ніби проти вас. На цю повню у вас дуже багато справ. Всюди треба відбиватись, всюди треба тримати оборону, всюди треба бути на чеку. Не можна розслабитись на цю повню. Справді, багато справ з різних сфер просто оточують одночасно, і всюди вам треба бути в сильній позиції. Ух, енергія яка. Терези. Терези. Дивіться, поруч з вами є хитра лисиця, яка намагається перевернути ситуацію в іншу сторону і показати її інакше, ніж є. Може, хтось проти вас щось піддумує, продумує, якийсь план. Ви це легко відчуєте, викриєте. Тому, знаєте, тут не варто навіть собі сумніватися. Те, що вам здається, зовсім не здається. За такою картою все, що в момент повні виражається як якась підозра, вона оправдана. І ви це просто відчуваєте. Скорпіони. У скорпіонів <laughs> може бути подорож, поїздка, якийсь рух вперед, різка зміна планів і такий, знаєте, поштовх рухатись вперед. Може, вас кудись зарахують на якісь курси, може, ви кудись стрімко попадете. І, знаєте, це вигідно буде фінансово. Тобто, по факту, якщо ви щось нове пробуєте, знаєте, це для вас фінансово прибутково в майбутньому. І те, що вам зараз пропонують на вигідних умовах, до речі, про скидки добре просити, про якісь знижки, якісь льготи, все, що вам зараз пропонують, пропонують дійсно вигідно. В цьому не сумнівайтесь. Стрільці. У стрільців чудова благополучна, <laughs> я сказала благодійна карта, благополучна. Тут дійсно робіть для інших те, як би ви хотіли, щоб з вами поступали. Проявіться так, як справді достойно проявитись треба в ситуації, яка буде на повню. Ви можете з позиції достатку, багатства і впевненості в собі вирішити будь-яку ситуацію зараз і вирішити її благополучно, в першу чергу для себе. Козироги. Ох, у козирогів важка була дорога, складний етап. Ви бачите, що позаду багато перипетій, але ви побороли всіх ворогів. Зараз, знаєте, час відпочинку, релаксу, видихнути і врешті набратись сил, тому що вам далось непросто. Завершується складний період в житті і взагалі повні як підводить підсумки, що ось таким, можливо, дорогою вартістю дався попередній етап життя. Водолії. Водолії – конкуренція. Де б це не було, особисте життя, робота, певні якісь справи. Ви відчуваєте, що несеться дуже багато подій, дуже багато людей, всі конкурують поміж собою, вам теж треба в цьому змаганні приймати участь. І знаєте, це буде непросто, це буде певна боротьба і тут як на виживання, справді. І якщо це стосується бізнесу та справ, знаєте, буде непросто, але ви мусите брати участь. Не можна брати пасивну позицію. Рибки.
У рибок великі плани, мрії, стратегії, щось дуже глобальне народжується на цю повню. Можливо, ви нарешті бачите перед собою якийсь новий курс, нову ідею, нову мрію, до якої варто йти. І знаєте, вона дійсно варта того. А для когось саме ви мрія, і ви розумієте, що хтось вас вписав свій план. Можливо, хтось запропонує вам якийсь далекоглядну перспективу чи план, щось, що на довший етап, не зараз, але на майбутнє, дасть вам певну впевненість і задоволеність. Ну що, традиційно карта для України. Давайте її зсередини колоди. О, дивіться, це карта розбитих мрій, зняття рожевих окуляр, але також карта, коли ти все ще дивишся позитивно на світ. Тому що це кубкова карта, карта переживань та емоцій, вона несе в собі все ж таки оптимізм та позитивний настрой, незважаючи на розчарування у тому, що собі ілюзорно знову в щось повірив чи намріяв. Нехай все збудеться якнайкраще, продивіться свій знак саме сонячний, але якщо у вас сильний в натальній карті асцендентний, то порівнюйте ці два значення та поєднуйте їх. Залишайте в коментарях фразу «Я приймаю» та благополучного вам проходження повнолуння.